Вітаю на своєму каналі! І сьогодні ми з вами будемо готувати один з найулюбленіших моїх виробів, який називається чебуреки з м'ясом. До просіяного борошна додаємо сіль, олію, трішки перемішуємо і тепер порціями вводимо кип'ячену воду. І перемішуємо акуратно вилкою. Найкраще, найудобніше це робити саме вилкою. Перемішали і знову вливаємо укріп. Завдяки такому замішуванню тіста воно стає дуже пластичне, таке ніжне, еластичне. Коли ввели всю воду, то гарно вимішуємо вилкою, щоб з'єднати рідину з борошном. Викладаємо тісто на стіл і тепер гарно вимісюємо. З'єднуємо усі комочки докупи. От у нас тісто вже з'єдналося. І тепер гарно його вимісюємо. Борошно додати не треба, просто обминаємо його, щоб воно стало більш м'якіше, пластичніше та еластичне. Готове тісто. От воно, бачите, яке м'яке, таке ніжне. Кладемо в миску, посипану борошном, накриваємо плівкою харчовою і залишаємо мінімум на 20-30 хвилин для повного вистигання, а також для набухання клейковини борошна. Можна залишити надовше. А тим часом будемо готувати фарш. До меленого фаршу додаємо сіль, Перець мелений, цибулю перемелену на м'ясорубці, холодну воду і перемішуємо. Фарш має бути рідким, щоб м'ясо було соковитим. Готове тісто достаємо, розкачуємо його в жгут і ріжемо на шматки 60-70 грамів. Трохи підсипаємо борошно, зверху теж притрушуємо шматочки борошном. І тепер кожен шматочок розкачуємо у тоненьке коло. Розкачали. Тепер на одну середину тіста кладемо по всій поверхні фарш. До самих країв не класти, бо там ми будемо його з'єднувати. Фарш кладемо не товстим шаром, щоб під час смаження йшов до готовності і не був сирий. Тепер піднімаємо другу половину, де нема фаршу, і накриваємо пальчиками по краях, придавлюємо гарно, щоб під час смаження шви не розійшлися. І для надання рівного краю ножичком по краю проходимо таким чином, де в нас нерівності, обрізаємо. От у нас вийшов отакий чебурек. Тепер йдемо його смажити. Смажити чебуреки ми будемо у фритюрі. Фритюр – це називається велика кількість жиру. Тож наливаємо олії приблизно товщиною 2 см і нагріваємо до гарячого стану. Перевіряємо жир, сипемо трішки борошна, якщо воно шумить, то жир вже нагрітий. Вогонь прикручуємо до середнього і кладемо чебурек від себе, щоб не обпектися. І смажимо. Смажимо на три боки. Як це значить? Це спочатку один бік підсмажуємо, потім перевертаємо на другий і знову тоді на попередній. Під час смаження можна так поливати зверху Олією, щоб він був весь покритий жиром. Коли він трішки підсмажився з одного боку, перевертаємо його на інший і знову вливаємо олією поверхню. Бачите, я його сильно не підсмажила, а перевернула на інший бік. Тепер під час смаження він, бачите, як гарно надувається, підіймається і стає такими пухирцями. Перевертаємо знову на цей бік. І досмажуємо його до золотистого кольору. Бачите, якими він пухирцями взявся, який він високий, повітряний. Бачите, який він готовий чебурек. Виймаємо. От у нас вийшов отакий чебурек. Тож, якщо вам сподобалось моє відео, ставимо вподобайки, підписуємось на мій канал і до зустрічі. Смачного! Такий от повітряний листковий.